У читальному залі обласної універсальної наукової бібліотеки імені Островського повна тиша. Затамувавши подих, школярі дивляться документальний фільм про визволення України. Демонструється й кінохроніка воєнних часів. З не меншою цікавістю молодь слухає й розповіді головного гостя Миколи Рязанцева. Про війну він знає не з кіно чи з розповідей, адже сам є очевидцем та учасником бойових дій Великої Вітчизняної. У період війни був і снайпером, і розвідником.
Поскольку я был и снайпером, хорошо знал пулемет, меня сразу назначили командиром пулеметного расчета. Вот я примерно в половине, не помню, 2 или 3 месяца я работал пулеметчиком. И что получилось? Немец сколько ни пытался на нас, так сказать, ну, оттеснить и прочее, на моем участке ни разу они не прорвались и до траншеи не дошли. Хоть я хлипкий мальчишка был, и почему-то перевели в разведку. И вот в разведке, что характерно, что я такой хлипкий мальчишка и прочее, сам для себя неожиданно я получил орден Красной Звезды.
В чималому арсеналі бойових нагород Миколи Тимофійовича два ордени Червоної зірки, орден Великої Вітчизняної війни та за мужність, а також медаль за бойові заслуги. До того ж, ветеран ще й автор книги «Победный марш 1944 года на Подолье». Суспільство ж нині невпинно розвивається, рухається вперед. Все менше залишається тих, хто пережив події, які відбувалися сім десятків років тому, хто може та хоче про них розповісти нащадкам. Молодому ж поколінню абсолютно не зайве знати про подвиги наших співвітчизників та повчитися їхньому патріотизму.
Так, у школі дійсно ми проходимо ці теми, і особливо в 11 класі набагато глибше, але дуже багато таких подій, в яких в підручниках не пишуть. І мені особисто хотілося б дізнатись набагато більше. І ось це більше я можу отримати тільки з вуст очевидця.
Дуже цікаво взнати про історію війни, як вона почалася, що там було, як взагалі це все відбувалося. І от саме з вуст ветеранів це цікаво взнавати.
Такий захід корисний для молодого покоління, вважають працівники бібліотеки. Адже його мета – ознайомити з історичними подіями у роки Великої Вітчизняної війни, вшанувати воїнів-визволителів, які боролися з ворогом у лавах Червоної армії, а також виховати в сучасної молоді почуття патріотизму та любові до рідного краю.